Так, народ, п'ятий день фестивалю «Червене вино». Привітаюся з вами, звичайно. І хочемо розказати, що ми дожили до цього дня, адже сьогодні будуть визначатися кращі винороби Закарпатської області. Отож, у п'ятому випуску ми вам покажемо, яке все ж таки вино стало кращим, тому поїхали!
Вже ведуться останнє приготування на сцені, адже тут буде проводитися нагородження переможців фестивалю «Червене вино 2019». Ось уже розклали цінні подарунки. Звичайно, не обійдеться без дипломів. І саме сьогодні ми дізнаємося, хто ж все-таки зробив краще вино на фестивалі.
Шимон Стефан Стефанович за вино Неро. Анталовський Василь Григорович за вино Каберне.
Орос Руслан Омельянович. Це є та перемога.
Скажіть, будь ласка, загальна думка ваша, як взагалі пройшов цього разу фестиваль?
З цілої України тут гості приїжджають, а вони лише за те, що лише такі вина в Закарпатті можна спробувати, що ніде в Україні.
Порівнюючи, якщо Херсон і Одеса порівнюють наші вина, і вони восхищаються, які у нас хороші вина. У нас вина трошки з такою кислинкою, тому що у нас є надлишок кислоти в ґрунті.
Ви перший раз брали участь взагалі в Мукачівському фестивалі. Як вам взагалі бути переможцем?
Оценили мое вино, стараются, чтобы на качество, не на количество.
Ой, на вінко!
Що найголовніше, ми знайшли вино від Берті Бачі, тобто від Сажотруса. Я зараз перевтілився у нього трішечки. Оператор мені допомагає, бо ніяк не можу тримати навіть мікрофон. І ми зараз запитаємо, до речі, з чого це вино зроблено, або де він його робив. Оце буде найцікавіше. <laughs> Я застряв.
Там надо сюда голову так высовывать или что, да? <laughs> Надо вырезать больше дырку, наверное.
Берті Бачі, Берті Бачі. Ми вас 5 днів вже шукаємо. Покажіть своє.
Та де мене шукаєте?
<laughs>
Я вже шестий день тут.
Покажіть ваше вино нарешті.
Це з Косино, Береговський район.
Розкажіть. Ай. Самі робите чи вам хтось допомагає?
Ну, то, ну, допомагає, так.
Хто вам допомагає?
То є, видиш, етикетка, шитко, ти який такий є, є сухий, є полсолодкий, є.
Звідки у вас ідея робити вино?
Та я маю напарника.
Маєте напарника?
Конечно.
Нарешті ми знайшли організатора за ці 5 днів. І хочемо дізнатися все-таки, як було нагородження, як там воно взагалі вибиралося і чому продовжили фестиваль ще на один день, до речі. Пані Бет, яка у вас шубка гарна. <laughs>
У нас три переможці. Прошлого року було 4, не 5, 4. Всі питають, чому було більше. Четвертий був у нас вибір року, який не передбачений. Тобто категорії у нас ті ж самі, вони повторилися. Краще фестивалі, воно кажете, червоне воно і вибір мера. Буде нагорода. От, до речі, всі можуть Ви голосували вже?
Я знаю. <laughs> Вроді ні.
Підходите до будиночку. До кожного будиночку.
І питаю, якщо наливають, то голосую.
Наливають, дегустуєте, берете і голосуєте.
Якщо не наливають, не голосуємо. Я поняв.
Наприклад, ви вибрали будинок номер 10. І ви голосуєте.
Ви зрозуміли, да? Тут ціленаправлена реклама була. Ну, наприклад, номер 10. Наприклад.
Ну, наприклад, і кидаєте у відповідний кармашик.
Ну-ну. Йдемо голосувати. Розкажіть, як вам взагалі вино?
Вообще супер.
Чим?
Усім.
Ну чим всі?
Вино спив?
Та, навірно.
Ну, наверно, ти маєш мене розуміти.
Смачного вам. Малинове вино. А можна трошки попробувати?
Коли передробиться виноград, то самої суто треба ягоди сипати. І ягоди зм'якшують виноград, тому що пом'якшує кислинку.
Знаєте, що саме страшне? Тут ще 40 палаток є. Я зараз напробуюся, напевно. Знімаю капюшон перед вами.
Ну, это черная троянда, то, что наш семейный бренд. Это Жужика, честь дружины делано.
Ну давайте з вами.
Все, ты тут и останешься, так попробуешь.
7 лет выдержки, это 7 лет выдержки.
Говоримо
Это 4 года, это шаста винограда, это купажного. Наш семейный бренд это. Ой, на, вінко.
Пой на вінко! У нас стало традицією, коли ми зустрічаємо операторів на фестивалі «Червене вино». У нас працює ще така дівчинка, Ліза її звати, вона так само оператор. Розкажи, будь ласка, от я Єгора вчора питав, як тобі на душі то, коли ти відпочиваєш, а, наприклад, Антон працює?
Ну, я мысленно за него, душой. Ну, как бы отдохнуть можно чуть-чуть. Ну, Антон, ты держись.
Як чоловік з пеленами, У Бога повився. Христос рождає.
У вас голос від вина чи від природи?
<laughs> Ну, я думаю, що якби голос був би в людей від вина, то всі були б Паваротті.
Делевар білий цього року так дозрів був у нас, дозрів, що було 5 місяців тепла, що могли ми його мазати як повидло на хліб. Не можна з нього було вибрати соку. Вже тут брали люди, як у нього виділи, то делевар, то брали, були очередь аж до Латориці.
Ой, новинко!
Ну що ж, за 5 днів фестивалю вже нам було вибрати з чого якесь вино, скажімо так, бо зараз ідуть вибори якби народного вина. Ось, і в останній сьогодні день, такий офіційно останній, ми вирішили пройтися ще по будиночкам, вибрати для себе якесь вино. Я вам скажу, що його вибрати дуже важко, просто по тій простій причині, дивіться, скільки наливають пробувати. І той, хто не потратив на фестиваль вина, втратив дуже багато. Тому я думаю, що народ вибере собі дуже круте вино. Ну а вас з наступаючим старим новим роком і зустрінемось уже в наступному році на ювілейному 25-му фестивалі «Червене вино».